Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчатка. Всі прокинулись раденько, щічки вмили, зарядку зробили, сонечком привіталися, друзі пригадали, а маму поцілували. Гратись зі мною готові? Тож прошу пригадати поїздку до бабусі Одарки у село. Пригадайте і покажіть, як півник гордо і поважно по двору походжав, кукуріку кричав. Як м'яко і обережно виходив кіт, як мордочку лапою вмивав, промовляючи «няу». Незграбно качечка ходила, каченят за собою водила, кря, кря, кря. Гордий гусак виходив, повільно повертаючи голову в різні сторони. Га, га, га. Поросятко, полежавши в калюжі, перевернулося з боку на бік та здивовано запитало «Хрю, хрю, хрю». Стояв, понуривши голову кінь, він розплющував одне око, піднімав одне вухо, піднімав голову, друге вухо і радісно кричав «Іго-го!». А потім прокидалися кури і починали метушитися по двору. Ко-ко-ко, усі прокинулися, доброго ранку, ко-ко-ко. Коли всі прокинулися, то я запрошую вас до зоопарку. Хто живе в зоопарку? Давайте подивимося на картину. Так, в зоопарку ми можемо зустріти зебру, зубра, слонів, бегемотів, жирафів, а також левів. Дуже багато звірів живе в зоопарку. А ось погляньте, вовк. Як ще можна назвати вовка? Вірно, вовчик, вовчище. А як називають дитинчат вовка? Вовченята. Як називають маму вовченят? Вовчиця. Що робить вовк? Полює, бігає, виє. Який він? Сірий, злий, страшний, грізний, зубастий, чуткий. Добре. А це хто? Якими словами можна назвати лисицю? Що робить лиска? Яка лисичка? Як називають дитинчат лисиці? А хто це? Що робить ведмідь? Як називають діток ведмедя? Добре.
А хто це? Як називають його дитинчат? Як називають маму слоненят? Який слон? А зараз повторюємо за мною. Слоненя лимони їло, але сала не схотіло. Ще разочок. Слоненя лимони їло, але сала не схотіло. Повчимо цю скоромовочку разом із мамою. А хто це на картині? Яка тигриця? Як називають дитинчат тигриці? Добре. А чи пам'ятаєте ви, хто із тварин де живе? Де живе корівка? Де живе білочка? Де живе лисичка? Де живе курочка? Де живе вовк? Де живе ведмідь? Вірно, корівка живе в корівнику. Білочка живе на дереві у дуплі. Курочка живе в курнику. Лисичка живе у норі. Вовк має лігво, а ведмідь живе в барлозі. Молодці! А зараз послухаємо віршика і допоможіть мені його розповісти. Пташка мешкає в гнізді. Білочка живе в дуплі, хитра лиска у, а ведмідь. А де ж малий зайчик? Зайчик-побігайчик собі житло мостить, щоб не мокнув. Зайчик хатоньки немає, довгі вуха він ховає під ялинкою кущем, тож і мокне під дощем. Молодці! Скажіть мені, будь ласка, про кого ми можемо сказати, що він біжить? Так, біжить зайчик, біжить річка, біжить хмарка, біжить спортсмен. А про кого говорять, що він іде? Іде дощик. Так, іде сніжок. Іде людина. Іде дим, іде весна, іде заняття, іде потяг. Молодці. А до кого відноситься слово співає? Так, співає дудочка, співає діти, співає скрипка, співає дзвоник, співає півник. Молодці. А про кого говорять, що він повзе? Так, повзе вуж. Повзе, вірно, змія.
Повзе равлик, повзе черепаха. Молодці. А далі з мамами пограйте, слова та дії пригадайте. Молодці. Тепер, діти, ви знаєте, що у кожної тварини є свій будиночок, де вона живе, має спати, усі мають своє житло. А де мешкає людина? У кожної людини є своє житло, свій будиночок чи квартира. Кожен дбає, щоб його дім був гарним, чистим і затишним. Як ви гадаєте, чи може людина жити без рідної оселі? Чому? Ви розкажіть про це мамам, а я говорю вам до побачення. На все добре, мої хороші.